Костюмчик, е, з ціна чотири вісімсот дев'яносто у п'ятдесятому і п'ятдесят другому розмірі. Зверніть увагу, ну, штани спочатку покажу вам штани. Так, штани. Штани йдуть з круговою резиночкою, з імітацією ширинки, середина не захоплена резиночкою. Е, ідеально сидять, реально ідеально, середня, середня, навіть більше висока посадка, функціональні кишені, е, внизу підгин, вони чуть-чуть завужені донизу. І ось такий класний верх. Е, не знаю, як його назвати, бомбер, не бомбер, щось таке без, е, е, з круглим вирізом. Е, ці гудзики розшпиляються, вони всі функціональні аж донизу, і можна на, зашпилити на ось таку натуральну застібку. Подивіться, багато виглядає, е, самодостатній, не потребує вже ніяких піджаків зверху. Е, має ще дві сорочкових складки, які, в принципі, додають чуть об'єму і такої актуальності образу.